Свідомість уже є свідомою, вона непроявлена й вічна. Однак проявлений Всесвіт також поступово стає свідомим. Свідомість є позачасовою, а тому еволюція її не стосується. Вона ніколи не народжувалась і ніколи не загине. А коли свідомість проявляється через Всесвіт, то підпорядковується часу і має пройти весь еволюційний шлях розвитку. Людський розум не здатен збагнути причини цієї гри. Але ми маємо нагоду підглянути за процесом зісередини і стати його свідомими учасниками. Свідомість – це вищий розум, це організаційний принцип, що лежить в основі народження всіх форм. Свідомість мільйони років плекала форми, щоб через них мати змогу виразити себе у проявленому. Хоча непроявлений світ чистої свідомості можна вважати іншим виміром, він не відокремлений від виміру форми. Форма і безформність взаємно проникають одна в одну. Непроявлене затікає у вимір форми під видом усвідомлення, проявляється як внутрішній простір, як присутність. Як саме? Через людську форму, яка стає свідомою і таким чином виконує покладену на неї місію. Людська форма була створена для цієї вищої мети. Мільйони інших форм лише готували ґрунт. Свідомість втілюється у проявленому світі, тобто стає формою, а відтак впадає у стан, схожий на сон. Розум починає бачити сни, а свідомість перестає усвідомлювати саму себе. Вона втрачає себе у формі, ототожнюється з нею. Це можна назвати зішестям божественного в матерію. На цьому етапі еволюції рух у зовнішньому напрямку відбувається в такому сноподібному стані. Пробудження стається лише в момент розпаду індивідуальної форми, тобто в мить смерті. І тоді починається наступне втілення, наступне ототожнення з формою, наступний індивідуальний сон, який буде частиною сну колективного. Коли лев роздирає тіло зебри, свідомість, що втілилась у зеброформу, відокремлюється від неї, на якусь мить пробуджується й усвідомлює свою безсмертну сутнісну природу, але потім знову впадає в сон і перевтілюється в іншу форму.
Коли лев старіє і більше не може полювати, він востаннє видихає і на мить пробуджується, а тоді знову засинає, щоб побачити ще один сон форми. На нашій планеті людське его – останній етап вселенського сну, тобто ототожнення свідомості з формою. І це необхідний етап еволюції свідомості. Мозок людини – високодиференційована форма, через яку свідомість входить у цей вимір. Він містить приблизно сто мільярдів нервових клітин, нейронів, десь стільки ж, скільки в нашій галактиці зірок. Тож галактика є такою собі макрокосмічною моделлю мозку. Мозок не продукує свідомості, це свідомість створює мозок, цю найскладнішу фізичну форму на Землі, для того, щоб проявити себе. Коли мозок пошкоджений, це не означає, що ви втрачаєте свідомість. Лише означає, що свідомість більше не може використовувати цю форму для входження у цей вимір. Ви не можете втратити свідомість, оскільки ви і є свідомість. Ви можете втратити лише те, що маєте, а не те, ким ви є. Пробуджена дія. Пробуджена дія – це зовнішній аспект наступного етапу еволюції свідомості на нашій планеті. Чим ближче ми підходимо до завершення цього етапу, тим дисфункційнішим стає его. Так гусінь стає перешкодою на шляху свого перетворення на метелика. Але нова свідомість виникає тоді, коли старе розчиняється. Ми – активні учасники еволюції людської свідомості, однак у вечірніх новинах про це не розкажуть. На нашій планеті і, можливо, у багатьох інших місцях нашої галактики та за її межами свідомість пробуджується зі сну форми. Це не означає, що всі форми чи весь світ зникнуть, хоча багато форм таки розчиняться. Це лише означає, що свідомість тепер може створювати форми, не втрачаючи себе в них. Вона може залишатися свідомою, навіть народжуючи й досвідчуючи форми. Але навіщо продовжувати створювати форми? Заради насолоди. Як свідомість досягне цього?
Через пробуджених людей, які оволодіють принципом пробудженої дії. Пробуджена дія – це об'єднання зовнішньої мети того, що ви робите, з внутрішньою, пробудженням і перебуванням у пробудженому стані. Через пробуджену дію ви стаєте одним цілим із метою Всесвіту. Свідомість протікає в цей світ через вас. Вона вливається у ваші думки і сповнює їх натхненням. Вона вливається в те, що ви робите, скеровує й одухотворює вашу діяльність. Не те, що ви робите, а те, як ви це робите, визначає, наскільки успішно ви справляєтеся з місією, покладеною на вас. А як ви робите те, що робите, визначає стан вашої свідомості. Ваші пріоритети міняються, коли головною метою діяльності стає сам процес роботи, а точніше потік свідомості, який перетікає в те, що ви робите. Цей струмінь свідомості визначає якість вашого життя. Іншими словами, де б ви не були і що б ви не робили, ваш стан свідомості є важливішим, аніж сама ситуація і те, що ви робите. Майбутній успіх залежить і невіддільний від свідомості, з якої все виникає. Це може бути або реактивна сила его, або жива увага пробудженої свідомості. Усі по-справжньому успішні дії народжуються з цієї уваги, а не з его й обумовленого несвідомого мислення.